Кривава війна в Сирії, що розпочалася у 2011 році, забрала життя понад 600 тисяч людей, ще понад 13 мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами або були змушені зовсім покинути Сирію. Війна, яка спочатку виглядала як внутрішній конфлікт, з часом перетворилася на проксі війну, що ведеться низкою регіональних і світових держав, що зробило її одним з найскладніших збройних конфліктів в історії. В останні роки конфлікт, так би мовити, зник з радарів світових ЗМІ. Це пов'язано з кількома роками відносної стабільності в країні та закінченням періоду інтенсивних бойових дій. Ісламська держава розгромлена. Башар Асад встановив контроль над західною і центральною частинами країни. Північ контролюється протурецькими силами та бойовиками, колись пов'язаними з Аль-Каїдою, а схід країни підкорений сирійськими демократичними силами, де домінують курди. Якою є ситуація в цій близькосхідній країні сьогодні? Чи може хвиля заворушення, що охопила Близький Схід, спричинити нову лавину насильства на цій просякнутій кров'ю землі? Давайте подивимося на поточні події в Сирії, щоб спробувати розплутати Гордіїв вузол і відповісти на питання, яке майбутнє може чекати на цю країну найближчим часом. Чи може сирійський вулкан вибухнути знову? Ласкаво просимо до доповіді 20-х. У перші роки війни, ще до появи Ісламської держави, в конфлікті, по суті, було дві сторони: сирійська армія, лояльна до президента Асада і підтримувана Іраном і Росією з одного боку, і вільна сирійська армія, підтримувана частиною Заходу, арабськими державами і Туреччиною з іншого боку. Однак, по суті, це був конгломерат сотень різних збройних організацій, переважно сунітського джихадистського походження, які не тільки не співпрацювали, але й вели між собою криваву боротьбу за вплив. Вже до 2015 року домінуючою силою в боротьбі з Асадом стало угруповання «Ісламська держава», до якого приєдналися кілька інших джихадистських організацій. І того ж року в конфлікт втрутилась так звана Росія. В наступні роки, аж до 2020 року, відбулося багато кривавих військових зіткнень, кінцевим результатом яких стало підкорення Західної Сирії сирійським президентом, який контролював усі великі міста країни. Ісламська держава була знищена завдяки спільним діям сирійської армії, яку підтримувала Росія, та курдським силам, які отримували підтримку від США.
Лінія розмежування країни стала проходити приблизно по Єфрату. Однак конфлікт не закінчився на півночі країни. Пов'язані з Аль-Каїдою джихадисти з Хаят Тахрір Аш-Шам продовжували контролювати провінцію Ідліб і частини сусідніх провінцій, залишаючись поблизу таких міст, як Алеппо і Хама. У наступних наступальних операціях сирійська армія відновила контроль над значною територією, увійшовши до провінції Ідліб. Але подальше просування було заблоковане втручанням Туреччини, яка відтоді стала ключовим гравцем цього конфлікту. З 2011 року Анкара прагнула повалити Асада, підтримуючи низку сунітських організацій через постачання зброї та навчання. З часом, коли ця модель виявилася неефективною і сирійський президент так і не був повалений, характер участі Туреччини змінився. Туреччина побачила перспективи іншої загрози – курдське напівдержавне утворення біля своїх кордонів. У період з 2016 по 2019 рік Туреччина провела три великі наступальні операції на півночі Сирії, щоб протидіяти курдським військам. Окрім турецької армії, в цих операціях брали участь підкорені Анкарою сирійські сунітські бойовики, з яких у 2017 році була сформована так звана Сирійська національна армія. Ця сила згодом буде використовуватися Туреччиною не лише для операцій всередині самої Сирії, але й для підтримки турецьких союзників. Їх кидали в битву за Тріполі в Лівії або використовували під час азербайджанського наступу в Нагірному Карабасі. Сирійська національна армія існує і сьогодні в контрольованих Туреччиною районах північної провінції Алеппо. Однак вона не є монолітом, оскільки між меншими організаціями, що входять до складу армії, регулярно відбуваються кровопролитні бої за територію або за розподіл здобичі та вигод. Як наслідок, до другої половини 2024 року на сирійській сцені лишилися кілька великих сил. Захід країни контролює армія Асада за підтримки Ірану, Росії та Хезболи. Провінція Ідліб контролюється джихадистським угруповуванням Хаят Тахрір Аш-Шам ХТШ, яке має тісні зв'язки з турками, але не зацікавлене в повному підпорядкуванні Анкарі. Північ провінції Алеппо контролюється безпосередньо Туреччиною через своїх проксі у Сирійській національній армії СНА, а схід країни контролюється сирійськими демократичними силами СДС, ядром яких є курди, але які також залишаються розділеними. В результаті операції Туреччини 2018 року під кодовою назвою «Оливкова гілка» Анкара і СДС захопили північно-західну частину провінції Алеппо, а саме район Афрін, який населяють і контролюють курди. Незважаючи на обмежену підтримку з боку Асада, курди зазнали поразки і були змушені евакуюватися на південь, в район навколо міста Таль-Ріфат, що історично контролюється угруповуваннями, які зараз входять до складу СНА.
Тож, як ми й казали на початку, це складний конфлікт. Місто і курди були взяті під захист Асада, і в цьому районі з'явилися сирійські війська. Остання велика військова операція сирійської війни відбулася наприкінці 2019-го, на початку 2020 року, в результаті якої сирійські війська наблизилися до Ідлібу. Однак ця операція завершилася прямим втручанням Туреччини та припиненням вогню, гарантованим Туреччиною та Росією. Масштабні військові дії закінчилися, але це не означало закінчення війни і подальших жертв. У наступні роки відбувалися неодноразові перестрілки у прифронтових районах і кілька кривавих внутрішніх конфліктів у районах, контрольованих джихадистами різного походження на півночі країни. Перемир'я між силами, підтримуваними Росією з одного боку і Туреччиною з іншого, все ще діє, хоча і не завжди дотримується. Як довго може тривати цей неприродний стан припинення вогню, коли ненависть між ворогуючими сторонами не зникла? Припинення бойових дій було використано сирійським президентом для покращення свого становища на міжнародній арені. Сирійській дипломатії не без допомоги Москви чи Тегерана вдалося відновити дипломатичні відносини з деякими арабськими державами, які були розірвані багато років тому, а підсумком цих заходів стало повернення Сирії до Ліги арабських держав у 2023-му. Таким чином, Асад отримав визнання своєї влади з боку столиць, які раніше були вороже налаштовані до нього. Однак Анкара і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган залишилися в опозиції до нього. Хоча протягом останніх 2 років було багато спекуляцій щодо готовності Туреччини до примирення з Сирією, а отже і між президентами цих країн, досі цього не сталося, і кожна заява турецького лідера або турецького МЗС про готовність нормалізувати відносини з Асадом закінчувалися відкритими повстаннями, організованими протурецькими сирійськими сунітськими радикалами. Як зазначалося вище, протягом багатьох років сирійський президент міг розраховувати на допомогу своїх близьких союзників – Хезболи, Ірану та Росії. З часом значення перших двох почало зменшуватися, і так звана Росія домінувала над своїм сирійським партнером, користуючись ослабленням Ірану і зменшенням його потенціалу. Більше того, сам сирійський президент, усвідомлюючи необхідність перебудови відносин з регіональними партнерами, не був зацікавлений у збереженні своєї позиції близького союзника Тегерана. Сирія діє не у вакуумі, і на неї не можуть не впливати події в сусідніх Ізраїлі та Лівані. Ізраїльські повітряні удари по Сирії не є чимось новим і тривають вже багато років, але їх нинішня інтенсифікація пов'язана з присутністю на підконтрольних Асаду територіях осіб та об'єктів інфраструктури, прямо чи опосередковано пов'язаних з ліванською Хезболою та Іраном.
Повітряні удари мають на меті підірвати здатність Хезболи, з якою ізраїльська армія воює на півдні Лівану, надавати підтримку. Однак вбивство майже всіх лідерів військового крила Хезболи і втрати сил і засобів угруповання в результаті дій Ізраїлю призвели до того, що частина військ організації повернулася з Сирії назад до Лівану. На північному фронті пролом в обороні утворився через нестачу бойовиків Хезболи та іранського корпусу вартових ісламської революції, зокрема в районі Алеппо. Іншими словами, послаблення їхнього потенціалу було рівнозначним послабленню оборони цього ключового сирійського міста. У той же час почалася мобілізація в структурах обох сунітських сил на півночі країни. Наявні відеоматеріали та інформація свідчать про більшу ніж раніше активність у лавах як Хаят Тахрір аш-Шам Хатиша в Ідлібі, так і сирійської національної армії на півночі Алеппо. Ця активність не могла залишитися без відповіді сирійської сторони, і результатом стала передислокація елітної 25-ї дивізії спеціального призначення, колись відомої як «Сили Тигра», на північ від Алеппо. Солдати цього підрозділу взяли на себе відповідальність за райони, з яких були виведені іранські війська. Обидві сторони заявляють, що противник готується до наступу. Сили Асада розпочнуть наступ на Ідліб, а об'єднані сили сунітських бойовиків на Алеппо. На лінії фронту відбуваються невеликі зіткнення. На полі бою з'являються технічні новинки з війни в Україні, такі як безпілотники FPV. Сирійська артилерія посилює обстріли позицій урядових військ в Ідлібі, а російська авіація частіше завдає авіаударів по лінії фронту. Невже ми ось-ось увійдемо в чергову криваву фазу конфлікту? Не обов'язково. Почнемо з Ізраїлю. Інтенсифікація ізраїльських авіаударів по Сирії, а також вбивства лідерів палестинського Хамасу і ліванської Хезболи поставили питання про те, чи не може сам Асад стати наступною мішенню Ізраїлю. Протягом усіх років кривавої громадянської війни в Сирії Ізраїль загалом залишався пасивним, пропонуючи дуже обмежену підтримку деяким повстанським групам, що діють на півдні країни. Повітряні удари по цілях, пов'язаних з сирійською армією, призвели до певних жертв, але в цілому вони не вплинули на здатність сирійської армії протистояти своїм супротивникам. Тель-Авів мав багато можливостей протягом більш ніж 10 років усунути Асада або ключових командирів сирійської армії, але не зробив цього, тому що не дуже хотів його повалити, справедливо побоюючись того, що може статися після цього. Асад залишається передбачуваним і явно ослабленим, тому він не становить реальної загрози для існування Ізраїлю.
Його смерть може призвести до перемоги сунітських радикалів з ХТШ або Ісламської держави, які майже напевно становитимуть більш реальну загрозу. А Ізраїль ніколи не був зацікавлений у створенні живильного середовища для антиізраїльських джихадистів всередині Сирії. Мета Ізраїлю полягала в тому, щоб послабити Асада, але, що більш важливо, регулярно обмежувати здатність Ірану розгортати війська поблизу своїх кордонів. На лінії фронту в провінції Ідліб крихке перемир'я підтримується лише завдяки зусиллям Туреччини, чий власний військовий потенціал не дозволяє воюючим сторонам розпочати масштабну військову операцію. Протягом останніх 4 років на цьому фронті відбувалися хаотичні зіткнення, зокрема кілька нападів на спільні турецько-російські конвої, що патрулювали територію. Але в жовтні цього року спостерігалася помітна активізація, очевидно, за мовчазної згоди Росії. У середині жовтня сирійська артилерія випустила щонайменше 4 снаряди, які впали біля турецького спостережного пункту поблизу села Маарат Наасан. Хоча про жертви не повідомлялося, турецькі війська у відповідь обстріляли позиції сирійської армії. В наступні дні сирійська артилерія продовжувала обстріли, не залишалася пасивною і ХТШ. Сама по собі ця подія не є новою, подібні зіткнення відбувалися неодноразово. Але новим є набагато більш інтенсивне, ніж в останні роки, залучення російських військово-повітряних сил, які здійснювали бомбардування в районах, що перебувають під протекторатом Туреччини, але не під її фактичним контролем. Таким чином, російські бомбардування збігаються з дедалі частішими, але все ще обмеженими обстрілами сирійською артилерією районів, що перебувають під контролем ХТШ. Обидві сторони звинувачують одна одну. Асад і Росія у провокаціях, що призводять до жертв як серед бійців ХТШ, так і серед мирного населення, а сунітські бойовики у мобілізації своїх структур і плануванні наступальних дій. На даному етапі неможливо сказати, чи призведуть ці обмежені зіткнення до справжнього вибуху військових дій в провінції. Немає сумнівів, що будь-які ширші дії сирійської армії залежатимуть від схвалення Москви. З іншого боку, ХТШ не може дозволити собі більш широку активність без підтримки Анкари. Однак особи, які приймають рішення в обох столицях, швидше за все захочуть уникнути ескалації. Туреччина через законні побоювання щодо припливу десятків, якщо не сотень тисяч нових біженців, а Росія через свою участь в Україні, яка явно обмежує потенціал контингенту, що діє в Сирії. Однак не можна виключати, що ці обмежені зіткнення в якийсь момент, випадково чи ні, перетнуть неписаний кордон і призведуть до відновлення інтенсивних бойових дій всупереч волі головних гравців.
Нарешті подивимося на фактично окуповані Туреччиною території в північній частині провінції Алеппо, де діють війська СНА. Бойовики цього конгломерату безумовно хотіли б зайняти хоча б частину території, що перебуває під контролем об'єднаних курдсько-сирійських сил, але реалізація їхніх прагнень повністю залежить від згоди Туреччини. Всі попередні спроби просунутися далі на південь були заблоковані Росією і більшою залученістю сил Асада в цій частині країни. Втрата одного з елементів балансу сил Хезболи та інших проіранських угруповань послаблює потенціал Асада, чим можуть скористатися протурецькі сили. Звідси, можливо, і згадана вище мобілізація в рамках СНА, на яку сирійська армія відреагувала посиленням своїх сил. Мета полягає в тому, щоб спробувати зберегти баланс сил на цій ділянці фронту, але в разі схвалення Анкарою наступу сирійський уряд матиме проблеми, враховуючи його нинішню позицію. Найбільш важливою, однак, є позиція Туреччини та її президента. Ердоган, схоже, відмовився від своєї мети насильницького повалення Асада і не протидіє дипломатичним зусиллям Москви, спрямованим на нормалізацію відносин з Дамаском з 2022 року. Однак процес діалогу застопорився, оскільки Асад наполягав на повному виведенні турецьких військ із Сирії. Двох президентів може об'єднувати ворожість до сирійських демократичних сил, в яких домінують курди, що де-факто створили автономну область на півночі Сирії. Проте спільні зусилля з руйнування паракурдської державності блокуються і далі блокуватимуться американцями, чиї війська дислокуються в районі північно-східної та східної Сирії, забезпечуючи безпеку від можливих дій з боку Сирії або Туреччини. Ердоган, можливо, припускає, що йому буде простіше зруйнувати курдську автономію, спираючись на співпрацю з Асадом і Путіним, аніж виключно на козир у вигляді сирійської національної армії. Лояльність цих бійців залежить головним чином від того, що Анкара платить їм зарплату, але може так само швидко порушитися, якщо Туреччина вирішить піти назустріч Асаду. Таким чином, СНА є одночасно і активом, і серйозною проблемою для Анкари, практично не дозволяючи їй проводити повністю суверенну політику щодо Дамаска. У період з липня по вересень цього року переговори між Туреччиною і Росією щодо нормалізації відносин між Анкарою і Дамаском прискорилися. Речник турецького зовнішньополітичного відомства навіть заявив, відповідаючи на запитання журналістів, що Туреччина вітає зусилля Росії щодо налагодження співпраці між нашою країною і адміністрацією в Дамаску. Сам президент Ердоган кілька місяців тому заявив, що буде готовий прийняти Асада і його дружину Асму в Туреччині, як він це робив до початку війни в Сирії. Результатом стали антитурецькі протести на півночі Сирії.
Непоступливість Асада, який вимагає від Туреччини чіткого рішення щодо виведення турецьких військ із Сирії, продовжує стояти на шляху до остаточної нормалізації. Другою перешкодою є протурецькі сунітські бойовики, які побоюються за своє майбутнє. Москва і Сирія розглядають нормалізацію відносин з Туреччиною як можливість для Асада нарешті отримати легітимність свого правління, знаючи при цьому, що Туреччина також зацікавлена в цій нормалізації. Причинами цього є витрати на окупацію північної Сирії, утримання сил сирійських бойовиків і, перш за все, постійна присутність сирійських біженців у Туреччині, що спричиняє не лише фінансові, а й соціальні та політичні витрати. Ердоган може захотіти повернути біженців з Сирії, незалежно від того, яка доля чекає їх на батьківщині. Але йому потрібна згода Асада. З одного боку, Асад спирається на свою легітимність, прагне повернення на міжнародну шахівницю, а також на майбутню стабільність Сирії. З іншого боку, повернення сотень тисяч біженців, деякі з яких взяли в руки зброю проти нього багато років тому, може потягнути за собою ризики, яких Асад волів би уникнути. Він хоче отримати все це – нормалізацію, виведення турецьких військ і визнання його влади без жодних втрат для себе, тож компроміс є складним. Протягом останніх тижнів ізраїльські військово-повітряні сили продовжують наносити обмежені повітряні удари по цілях у Сирії. При цьому Ердоган не змінює своєї риторики щодо Сирії, заявляючи: «Я все ще маю надію на Асада, я все ще сподіваюся, що ми зможемо досягти угоди і вивести турецько-сирійські відносини на правильний шлях», сказав Ердоган журналістам після повернення з саміту СОР-29 в Баку. З іншого боку, обрання Дональда Трампа президентом приносить невизначеність. Міністр оборони Туреччини Ясар Гюлер сподівається, що після перемоги на виборах Дональд Трамп вирішить вивести американські війська з Сирії. Це призведе до зняття захисної парасольки, накинутої на демократичні сили Сирії, і надасть можливість для нової збройної операції на півночі Сирії, спрямованої проти курдів. Таким чином, сирійський Гордіїв вузол важко розв'язати через його взаємозалежність і вилучення навіть однієї частини цього складного пазла, що забезпечує стабільність як таку, може призвести до непередбачуваних наслідків. Однак наразі в кінцевому рахунку події в Сирії залежать від двох гравців – Росії і Туреччини. І саме рішення, прийняті в їх столицях, визначатимуть майбутнє не тільки самої сирійської держави, а й сотень тисяч сирійців. Війна в Сирії триває вже понад 13 років. І хоча останні 4 роки ознаменувалися певним затишшям і стабілізацією, сирійська порохова бочка може вибухнути в будь-який момент, навіть всупереч волі основних гравців, які керують подіями в країні. Не можна виключати жодного сценарію.
І останні години перед публікацією цього матеріалу лише підтвердили це. З вечора 26 листопада загони ХТШ та інші підпорядковані їм угруповування почали примусову евакуацію населення з прифронтових районів провінції Алеппо, які вони контролювали. О 8 годині ранку наступного дня розпочалися наступальні операції на кількох напрямках, але головною метою був напрямок на місто Анадан. Оборона сирійської армії була швидко прорвана на кількох ділянках. Наступальні операції включали використання автомобілів, начинених вибухівкою і керованих смертником. На першому етапі операції проводились переважно союзними ХТС-угруповуваннями, але незабаром було підтверджено, що до них також були залучені союзні Туреччині підрозділи СНА. Проте Анкара не підтримує ці операції. У той час, як сирійська армія подекуди навіть не чинила опору, військово-повітряні сили, в тому числі російські ВПС, були швидко залучені до бойових дій. Були розбомблені райони в провінціях Ідліб і Алеппо, які знаходяться під турецькою безпольотною зоною. Однак турецької відповіді на авіаудари не було. Цілями були командні центри і артилерійські позиції, а також основні шляхи постачання, якими користуються бойовики, щоб обмежити їхній наступальний потенціал. Сирійські ЗМІ повідомляють, що джихадисти захопили Куптан аль-Джабаль, Басратун, Бала і Салум, Шейх Акіл, Анжара, Хавар і в західній провінції Алеппо серед інших. Ситуація розвивається і динамічно змінюється, і в цей район були перекинуті війська сирійської армії, в тому числі, можливо, елітна 25-та дивізія, яка дислокувалася на північ від Алеппо для захисту міста на випадок наступу сирійської національної армії. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Якщо вам подобається європейська аналітика і ви хочете допомогти розвитку проекту, підтримайте нас фінансово. Кожен внесок важливий і допоможе створювати ще більше цікавих та корисних відео. Реквізити в описі.